Черговий факт знищення українських земель, а саме забруднення та засмічення, виявлено нами на території Дарницького району. Чим займаються наші посадовці, невідомо. Сотні тонн сміття завезено на дану земельну ділянку, що призводить до знищення зеленої зони та нанесення значної шкоди навколишньому середовищу. Забруднення даної ділянки сягає сотні метрів, та крім будівельного сміття тут було виявлено дивні головні убори. Даний стан навколишнього середовища доволі таки обурює. І це не перше стихійне сміттєзвалище, виявлене нами на території міста. І від київських посадовців, окрім відписок, ми не бачимо жодних рішучих дій щодо припинення даного безладу. Тож безпосередньо звертаємося до голови Київської міської державної адміністрації Кличка Віталія з запитанням, чи відомо вам, що відбувається на території міста Києва? Чи відомо вам про стихійні сміттєзвалища, що знищують нашу екологію? І чому ваші підлеглі Возний та Буділов, відверто кажучи, ігнорують дані проблеми? А також таке питання ми хочемо задати міністру екології Краснолуцькому. Чому місто Київ перетворюється у суцільне сміттєзвалище?